Привіт! Чи є ви прихильниками футболу? Обіцяю, що ви іми станете, бо гра очікується найоригінальніша. Зірки шоу-бізнесу проти польських бізнесменів. І мета в них єдина – благочинність. Що обіцяє нам ця гра, дивіться далі.
Сподіваємось, приємних спод- е, вражень.
Я очікую багато, але по цій погоді вони не зможуть показати на все, що вони можуть.
Шоу-бізнесовий футбольний клуб «Маестро» зібрав найвідоміших зірок України, які в черговий раз намагались довести свій різноманітний талант.
Ну, я президент цього клубу, <laughs> я його створив. Хай перемагає дружба. Це те, що в нас сьогодні гра від, від серця до серця. Бачиш? Серце до серця. Це благодійна акція, гроші від якої йдуть на лікування хворих дітей. І дякуючи Господу Богу, ми зібралися, зібрали е, ряд кращих артистів нашої країни. Тренуємося до сьомого поту. Все дуже серйозно, все дуже на високому рівні.
Играли уже с мэрией э, Хмельницка, Каменца-Подольска, играли с мэрией Киевской, здесь у нас на «Динамо» на поле. На некоторых играх не был, но в основном все, всегда или ничья, или победа.
Я с самой первой тренировки играю за клуб. Я пришел, начал играть. Тренер посмотрел, как я играю, поставил на, сначала на одну позицию, потом на вторую, потом на третью. И сейчас, думаю, выйду на поле и забью гол.
В дитинстві гарно грав на дворі. Я був найкращий, реально, серед віку десяти років. Поляки дуже грубі в грі, і при зіткненні краще а, сподіватися на найкраще, тому що я вже два синці отримав на нозі. Ось я поцарапав собі руку ось тут і ось тут. І все це через зіткнення з одним поляком, а у нас їх тут одинадцять.
Перемогла майже дружба. З рахунком два два та пенальті в кінці судді віддали перемогу полякам. Гра була найцікавішою та найяскравішою. Не обійшлося без травм, розчарувань та емоцій. Але будьте впевнені, вони разом робили велику справу.